Вітаю вас, дорогі друзі і підписчики каналу Чарівна магія життя. І тема в нас така сьогоднішньої зустрічі. Розплющуйте очі, відкривайте вуха і сприймайте дуже важливу інформацію. Ну а перед тим, як почати, кожного з вас я обіймаю і промовляю. Ти найкраща у світі людина. Ну що ж, останнім часом дуже часто задають питання. Чому Бог припустив війну? Дорогі мої, це не Бог припустив, це ми припустили. Ми, які не слухаємо та не чуємо тисячу раз, подумайте, це дуже відповідально. Війна є війна, хлопці і дівчата гинуть. А ви думаєте, вони там, на тому світі, будуть страждати? Вони не будуть там страждати. Їх там будуть зустрічати справді як героїв. Оце вам кажу з повною відповідальністю. Ну, а зараз про те, про що хотіла з вами поговорити, про дуже важливу тему. Вона стала просто ребром. Я вам розповім сьогодні цю історію, чому. От прям хочу з неї розпочати. І я дуже багато років працюю як цілительниця, приймаю дуже багато людей, приймала раніше. І ось зараз до мене прийшла жінка, яка має дуже хвору дівчинку. Доньці 15 років. Тяжка ступінь діабету. Вона намагалася її лікувати різними способами, по лікарням, по цілителям, возила по храмам та монастирям. Нічого не допомагало. Загалом таких жінок приходило і раніше багато, але якось так була перерва, а тут тому мене і натхнуло ця зустріч на те, щоб написати оце до вас звертання. Ну, повернемось до нашої історії. В одному із храмів вона зустрілася з бабусею. Майже сліпа бабуся, яка три рази вмирала і три рази поверталась, сказала їй, підійшла до неї і сказала: твоя дитина відбуває твою провину. А вона зробила аборт. І не просто аборт, а 18 абортів.
Ти позбавила життя 18 діток. Ось так мучиться тепер твоя кровинка. І вона їй каже, що ти зустрінеш жінку, вона тобі допоможе, та описала мене. Ось так ми з нею зустрілися. Якби жінка, яка робить аборт, знала про те, до яких це наслідків може призвести, якби той чоловік, який став винуватцем аборту, розумів, чим це йому загрожує, вони б замислились. Але про це раніше якось не дуже піднімалася ця тема, аборт це був просто як так, за здрасте. А абортовані дітки, вони не прийшли у світ. Вони тепер з того світу, їх душа тут мучиться, вони якимсь чином заважають тим дітям, які тут живуть. Практично своїм кровним братам та сестрам, матері та батьку. Вони починають хворіти, в них негаразди на роботі, з грошима і з різними другими речами. Чому? Аборт – це вбивство. Вбити, зробити аборт – це не дати дитині побачити земне життя. А вона вже народилась в той момент, коли було запліднення яйцеклітки. Це гріх, це поступок проти волі Творця, оскільки запліднення як основа нового життя волею Творця вже підібрана душа і сталося зачаття тіла, і тому припинення вагітності зі сторони людини вважається вбивством, важким гріхом. Не виключайте, додивіться до кінця, бо ви для себе одержите поміч. А сховати голову не значить вирішити проблему. Перш ніж забрати життя жінці та чоловіку, варто запитати себе, а що я хочу? Дати життя чи вбивство? Тим, що дається карма, тобто вбивство, це вибір людини, і вона має вільну волю. І вона може розуміти, що вона може або забрати життя, або дати. Бабулька ця ще сказала тій жінці, ти повинна відмолити всіх твоїх дітей.
Ну, а чоловік, якщо хоче позбавитись тої хвороби, яка його зараз мучить, теж повинен молитись. Ці дітки в іншому світі перебувають там, як у казематах, за ґратами, як у в'язницях, уявляєте? Вони там страждають. І вони з-за ґрат звертаються до всіх, хто приходить туди там молитись, проситись. Вони звертаються до кожної душі, яка десь недалеко проходила, або прийшла і пішла звідти. Вони кричать і звертаються до всіх з проханням: передайте моїм батькам, щоб вони від мук мене врятували. Я без сліз не можу це промовляти, тому що я <clears throat> спілкувалася з такими проханнями. І дуже багато людей, які приходили, і ми допомагали і дітькам, і їм. А батько та жінка, чоловік, вони обидва винні, обидва повинні молитися. А скільки ми знаємо з вами, зачав дитину і до побачення. Але діти, які у нього в майбутньому народяться, будуть страждати, а він буде хворіти і втрачати гроші. Тому що всі аборти були записані у полі і мами, і тата. А значить, батьки це генетично передавали майбутньому своєму поколінню, своїм дітям. І ось ця дівчинка так змушена відпрацьовувати за маму та тата. А ви знаєте, що існує родова карма? І тут потрібно ще й відмолювання роду. Крім того, є спеціальні ритуали, щоб зняти гріх і врятувати ненароджених діток, провести їх у світ, визволити з неволі і відмолити рід. Якби ви бачили, які ці дітки щасливі, коли їх проводиш у світ. Вони радісні такі, ну такі радісні. Це просто неймовірно. Але якщо нічого не робити, все залежить, оставити як є, то і вони будуть страждати, і ті, хто тут з ними зв'язані, теж будуть страждати.
Навіть якщо ваші батьки вже пішли з життя і в них були аборти, то треба відмолити, бо гріх висить над родом, і страждаючі душі впливають на тих, хто живе. Якщо це питання актуально в вашому житті, записуйтесь на консультацію і давайте спасатися від цього кошмару, бо під ударом і ваші діти, і онуки, і ви. Можна записатися в Вайбері або в Телеграмі, я тут вказую номер телефона, або написати, там, на Фейсбуці, там в групі, або ще якось. Ну, кому буде потрібно, той мене знайде. І на Ютубі там теж є мої дані. Але якщо у вас були аборти, і ви не робили ритуал проведення дітей у світ і не відмолювали рід, це треба зробити. І чим скоріше ви це зробите, тим скоріше буде покращення у вашому житті, і родова карма почиститься саме зараз, коли йде перехід. Я бажаю вам щастя, добра, не хворійте і приймайте рішення, від яких залежить ваше життя та життя ваших близьких. До